Вони змінили освітній напрямок на волонтерську діяльність. В Івано-Франківську волонтерки організували безкоштовні курси, де навчають жінок шити одяг для бійців. Волонтерка Наталія Філіпська розповідає, спершу бралися за всі запити, що надходили від військових.
Ми з головою пішли в волонтерську діяльність. Сюди приходили люди для того, щоб шити те, що було потрібно. Це нижня білизна на передову, це постіль у шпиталі, це халати хірургам, потім підсумки пішли під набої, під зброю. Те, що ми могли, те ми шили. На що приходили запити, те, за те ми і бралися. Ми розробляли викрійки, ми їх роздавали, хто де мав машинку, мав змогу шити, цим ми займалися.
Відтак потреби змінилися і зросли запити саме в піжамах та адаптивному одязі для поранених захисників та захисниць України, каже майстриня. Тому вони були змушені шукати спеціальну тканину та освоювати нові навички.
Величезна потреба є в адаптивному одязі для поранених і загалом в одязі для поранених, який відправляємо на передову або в шпиталі передаємо у Івано-Франківську чи в якихось інших містах, якщо ми можемо покрити таку потребу. На жаль, часто не можемо, тому що не вистачає рук, немає потрібної тканини, немає потрібної кількості тканини для такого одягу.
Вагомою є й підтримка європейських благодійників, розповідає волонтерка Наталія Чорній, адже саме вони почали присилати їм тканину.
Нам почали в якийсь момент дарувати тканини благодійники з-за кордону. Тканини були дуже різні, більшість з них не підходили взагалі ніяким чином до піжам, тобто ми вже викручувалися як могли. Іноді, коли є вільні руки і вільна, ну, тканина, то шиємо не тільки адаптивний, а труси, просто білизну нижню для стабпунктів, це теж безкінечна потреба. Ну, ну, буває така, що тканина недостатньо міцна для адаптивного, для багаторазового застібання, а там вона от тільки сьогодні два ящики поїхали.
Та все ж потреба у тканині є постійною, каже волонтерка, оскільки матеріалу, що найкраще підходить саме для піжам та адаптивного одягу від європейських донорів, приходить вкрай мало.
Тут тканини з трьох різних, від трьох різних благодійників. Тут, тут тканини не куповані, всі подаровані, але от уже комбінували, ну, як, як могли. От, оце нам таку партію штанів пошило швейне училище. Ну, звичайно, все дуже якісно, дуже гарно. От, це тканина теж з Польщі нам передавали. Ну, але такі гарні тканини, якщо навіть вони приїжджають, їх невелика дуже кількість, там буквально було там на, на п'ять штанів.
До їхньої діяльності можуть доєднатися небайдужі українці з досвідом шиття або ж без, наголосили волонтери. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, новини телерадіокомпанія РАІ.